У Миргороді в рамках проекту розширення економічних можливостей жінок ВПО, які перебувають на території Миргородської громади, продовжують проводити безкоштовні бізнес-курси. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Курси бізнес-грамотності для жінок з числа внутрішньо переміщених осіб дають базові знання про бізнес, стратегії розвитку, маркетинг та роботу з клієнтами. Залучають спікерів та фахівців з різних організацій. Вероніка Богаєнко, начальник відділу підприємництва, торгівлі та агропромислового комплексу, розповідала слухачкам про гранти.
Тема нашого навчання була грантові можливості, як і де їх отримати. Відділ підприємництва міської ради спеціалізується на цьому питанні. Ми допомагаємо підприємцям отримувати, знаходити грантові заявки, приймати участь у грантових конкурсах.
Слухачки курсу активно долучаються до занять, ставлять питання та допомагають одна одній розібратися в темі. За словами спікерки Вікторії Майбороди, найбільше цікавлять питання про податки на нерухоме майно та про податки на землю.
Податки, ця тема, вона є актуальною не тільки сьогодні. Вона була, є і буде завжди актуальною. Вона цікава не тільки великим підприємствам і приватним підприємцям, а також цікава і пересічним громадянам. Тому сьогодні було проведено лекцію на тему податки і збори, доведено до слухачів про систему оподаткування, який тип системи оподаткування більше підходить тій чи іншій людині, яка планує займатися бізнесом. І маємо надію, що ця інформація, яка була сьогодні доведена до них, в майбутньому їм дуже пригодиться.
Про працевлаштування та трудовий договір розповідала Світлана Гармаш, головний державний інспектор управління держпраці у Полтавській області.
Я як посадова особа управління держпраці можу можливість розповісти їм про основні зміни, які зараз відбулися в законодавстві в зв'язку з воєнним станом. З 1 липня стартувала в держпраці кампанія «Виходь на світло». Під час цієї кампанії посадові особи управління розповідають роботодавцям і працівникам про переваги легального працевлаштування.
Як розповідає Світлана Гармаш, аудиторія досить різна. Є жінки, які вже мають досвід у підприємницькій діяльності, а хтось тільки планує починати. Олександра Слепець мала власну справу у Харкові. Зараз же у Миргороді шукає нові бізнес-ідеї для реалізації.
Вообще я частный предприниматель была до января этого года. Закрылась, ну, в связи еще с карантином. Вообще косметолог, и также у меня было виробництво. Я была на второй группе, Оподаткування. Ну, а зараз думаю, чем дальше заниматься. И вот на курсы записала для того, чтобы, может быть, найти какую-то новую бизнес-идею и воплотить ее в жизнь. Уже есть какие-то наброски. Спасибо курсам, кстати, да, предыдущий урок про гранты очень был интересный, помог.
Діюча підприємиця Наталія Зінов'єва прибула у Миргород із міста Дружківка Донецької області. Жінка говорить, що всі заняття з курсу дуже цікаві та пізнавальні.
Дуже сподобалось заняття про написання резюме, про написання от, бізнес-плану на одну сторінку. Ну і поновити знання — це завжди треба. Особливо сьогодні я впізнала для себе дуже нового, особливо про звільнення робітників під час воєнного стану.
Проект розширення економічних можливостей жінок внутрішньо переміщених осіб, які перебувають на території Миргородської громади, реалізується громадською організацією «Зміни можливі» в партнерстві з Миргородською міською